Ти розумієш, що щось змінилося, щось дуже важливе зникає між вами. Його більше нічого не цікавить, крім роботи. Ваші спільні вечори перетворились на якісь такі мовчазні побутові справи. І якщо ти демонструєш занадто багато емоцій, то це може бути в його уявленнях як, не знаю, ПМС, як якісь там гормональні зміни, як істерика. Твої сльози – це дурниці, і ти знову себе накрутила. Ну і взагалі може частенько звучати фраза: що тобі в цьому житті не вистачає? Ти, може, жиру бісишся, от в тебе все є, озирнись навколо. І я завжди кажу клієнтам, що треба дивитися, що стоїть за цими реакціями, бо така поведінка, вона не завжди про зневагу, так? Вона радше про якісь захисні механізми, які вмикає психіка вашого партнера, і він намагається щось з цим компенсувати. Можливо, він емоційно виснажений. І у чоловіків в нашій культурі досі не прийнято говорити про страхи, про втому, про біль, про якісь вразливості. І що вони роблять натомість? Вони закриваються, щоб не здаватися нам слабкими. Але ось ця сила, да, в лапках сила, вона дуже часто руйнує зв'язок між партнерами. Можливо, він не знає, як проявляти свої емоції, він не вміє цього робити, особливо, якщо в його родині любов треба було заслужити, а вразливість це була ознакою слабкості і за це навпаки каралося, то він не вміє бути емоційно присутнім. Я розумію, що це не виправдання, але це пояснення. Ну, а ще варіант, він може просто не бачить сенсу вкладатись, бо за ці роки подружнього життя він не відчуває, що його потребують не як функцію, а його потребують як людину. Що з цим робити? Для початку ти маєш навчитися відокремлювати. Оця відстороненість між вами, дистанція між вами. Це точно про тебе? Чи це все ж таки історія про нього? Якщо він дистанціювався, ізолювався від всього світу, то ймовірно, що проблема взагалі не в тобі. Це може бути депресія, і це зовсім іншого масштабу проблема. Якщо це виключно про тебе, то запитай, якою він бачить вашу близькість, з чого вона складається, як вона виглядає. І говори з позиції запрошення, а не звинувачення. Бо якщо ти кажеш, ти ніколи мене не чуєш, да, це звинувачення, а запрошення мені важливо знати, я ще тобі цікава. І спостерігай за стабільністю, так? Тому що байдужість роками – це не просто період, це вже звичка. І вона не минає сама. Тому коли у вас все рівно, це не завжди добре. Став собі питання, чи я поряд з живою людиною, чи я поряд з функцією живу? Чи мене чують, чи мене все ж таки знецінюють, чи я зростаю в цих стосунках, чи я навпаки зменшуюсь і мене хочуть вмістити в його життєвий сценарій. Твій партнер змінився. Але питання ти ставиш собі. Що ти хочеш від цієї нової реальності? Ти маєш право хотіти емоційної близькості, розмов, підтримки. Навіть якщо зовні, все прекрасно, все гаразд, то це ще не означає, що на твоїй внутрішній сцені є так само. Бо любов – це не лише про присутність фізичну, і це не лише про штамп у паспорті, так? Це обов'язково про присутність у житті іншої людини. І над цим треба працювати.